У нас біля дому є чудова оранжерея, така собі тепличка, яку робив ще тато мого чоловіка. Але так як багато років нею ніхто не користувався, ніхто нічого там не вирощував, то вона стала таким собі складом, тому що є частина скла, частина скла вже десь побита, і там, де скло ще є, слугувало чудовим таким складом. Як бачите, там куча паперу було, я все літо цей картон щищала від скотчу і використала частину для мульчування. Також були дрова, різне скло, все-все це гарненько я поступово потрішечки повиносила. І зараз уже цієї зими осені, поки не було снігу, там я зчистила верхній шар землі, винесла його звідти, тому що саме в цьому шару землі було і скло, і дерево, і пластик, ну багато-багато різного сміття. Нарешті я можу похвастатися, що нарешті я вже верхній шар землі винесла. І тепер чекаю, коли розтане сніг, щоб навести туди різного перегною, додати ще землі, і буду вже нарешті цієї весни щось там висаджувати. Поки є сніг, то я ось так через дирки, де немає скла, засипала туди сніг та рівномірно його розподіляла, тому що хоч цей ґрунт уже й багато років не родив, частково він випалився, але все одно він має добряче промочитися. І для того, щоб це дійсно була ця волога, я ось так насипаю сніг, і коли сніг буде танути, то волога буде рівномірно там залишатись.
Коли ми повністю закриємо цю теплицю, то будемо сніг возити всередину. А поки що різними способами намагаюсь полегшити собі життя. Ось таким чином, наприклад, я ще сніг затягувала в теплицю. Воно планувало просто з'їхати, а я його запросила всередину. Ну і тепер ось так і лопатою, і руками гарненько все рівномірно розподіляла. У Жені були ідеї взагалі знести цю теплицю, але я настояла на тому, щоб залишити її, тому що це максимально зручно. Виходиш з дому і одразу перед тобою свіженькі огірочки, помідорчики, зеленушка, не потрібно йти далеко на город. А також теплиця дуже-дуже потрібна у господарстві, тому що якщо великі зливи або посуха, якісь буревії, то все одно частина врожаю збережеться у закритому приміщенні. Ось так виглядало це, коли було мало снігу. А ось так це виглядає сьогодні, коли вже сніжку трішки підсипало. Сподіваюсь, скоро покажу вам варіант із зеленушкою та різними смаколиками. Ось так.